Як завжди у цій порі ми говоримо про головні події міста. Чим запам'ятається цей день стріянам, дивіться далі. Мене звати Світлана Коханчик. Вітаю. У Стрию з нагоди Дня серця відбувся флешмоб із літаючих ліхтариків. Така комерційна акція пройшла у нашому місті вперше. Відбулось дійство в суботу на Майдані Незалежності близько 9 години вечора. Молоді люди, а також батьки із дітьми одночасно запустили палаючі вогні у небо. Організатори сподівались, що учасників буде набагато більше. Подібний захід вони провели у Познані. Там одночасно в небо запустили 11 тисяч ліхтариків. У Стрию їх налічувалось близько 100. Коштував один від 35 до 45 гривень. Традиційно небесні ліхтарики іменовані як хумфей, хумлой, китайські ліхтарики, а також літаючі ліхтарики, що імітують НЛО. Виготовляються з промасленого рисового паперу, бамбукового каркаса і паливного елемента у вигляді просоченого воском паперу. Небесні ліхтарики діють за принципом повітряної кулі. Тепло, що виходить від паливного елемента, створює підйомну силу, що дозволяє небесному ліхтарику злетіти. А ми продовжуємо показувати тих людей, які не побоялися прийти в неділю на Майдан Незалежності і висловити свої турботи на камеру. Далі пряма мова чоловіка, який поставив одвічне питання всіх стриян – куди йдуть гроші, які громадяни сплачують за житлово-комунальні послуги.
Я вважаю, що взагалі житлово-комунальна служба в місті Стрию лише виживає і жириє на людських коштах, які на даний час йдуть не знати куди. А бідні мешканці, не обізнані з законодавством, вони стараються із шкіри вилазити, але щоб заплатити, не розуміючи, за що вони платять, чи за повітря, чи взагалі тим хабарникам, які сидять в ЖЕКах і нічого не роблять, тільки би лише зарплату їм на рок. А зарплата в них не маленька і не мінімальна. А бідний пенсіонер з тої пенсії 750 гривень має заплатити комунальні послуги, ще має йому стати на хліб і до хліба. А вже не говоря про що вбратися. Деколи буває таке, що пенсіонери на одній воді виживають, але щоб тих трутнів в ЖЕКі нагодувати і забезпечити їхні комунальні послуги.
Школа імені Маркіяна Шашкевича на Дуліби і Грабівці, Братство «Русалка Дністрова», Молода просвіта, флагман сучасної освіти і науки України, 42 педагоги і 285 учнів. Це все сьогодні навчально-виховний комплекс «Середня школа, гімназія імені Шашкевича села Дуліби Стрийського району. Учора з нагоди трьох поважних ювілеїв вона запросила на свято випускників усіх років, численних гостей і, звісно, односельців. Про святкування потрійного ювілею дивіться далі.
По-перше, це сторіччя самої школи, по-друге, це сторіччя присвоєння їй імені Маркіяна Шашкевича, по-третє, це 200-річчя самого Маркіяна Шашкевича. Про все це та про вітер історії, що гортає сторінки життя нашої держави, про сьогодення гімназії з поглибленим вивченням англійської мови і гуманітарних дисциплін йшлося у виступах представників влади, колишніх вихованців, нинішніх учнів та їхніх батьків.
На 50 років з 40-х по 90-ті роки ім'я Маркіяна Шашкевича було вижито з шкільних документів, не згадувалося, а культурно-освітні заходи заборонені. Від двохкласної, чотирикласної школи з польською, німецькою мовами навчання наша школа пройшла складний шлях до семирічки, восьмирічки, середньої школи з 1956 року і до гімназії, яка наповнена українським змістом освіти.
Я маю велику честь передати найщиріші вітання від голови обласної державної адміністрації Михайла Михайловича Цимбалюка. Як він каже, на кожне свято треба їхати з подарунком, і подарунок від нього школі є новий мультимедійний комплекс. А я хочу передати на руки Стефанії Васильівні подячну грамоту від обласного управління освіти за ті здобутки і напрацювання, які має Дулібська школа гімназії, і побажати, щоб ті успіхи кожного року зростали і були найкращими, і школа гордилася ще раз своїми випускниками. Щиро вітаю всіх і бажаю нових успіхів. Вітаю вас.
Було віддано належне й тим, хто причетний до нинішнього розвою школи ювіляра та її ошатного вигляду.
Хочу подякувати Степані Васильівні Кушпір, яка зуміла об'єднати, натхнути, знаєте, тою ідеєю, щоб школу ми привели до належного стану і зустріли столітній ювілей. Я хочу подякувати будівельникам, які приложилися до цього. Можу згадати Тараса Коваля, Зіновія Карпінського, Романа Гладія і інших, які приложилися для того, щоб школа і столітній ювілей ми зустріли Належним чином.
Цього дня було багато подарунків, нагород і відзнак, багато теплих слів і багато пісень. Як от, скажімо, від представниці п'яти поколінь сім'ї Друль, котрі навчалися в цій школі за століття.
Для мене моя школа найкраща. Впевнена, що в майбутньому приведу своїх діточок саме до неї, бо люблю у ній все. І про це моя щира пісня. Школа моя, рідна школа моя, рута м'ята хрещатик барвінок, найрідніша земля, там, де виросла я, де моя пролягає стежина.
Завершилися урочистості в найстарішій школі Стрийщини екскурсією та святковим концертом.
Повну телеверсію свята у Дулібах дивіться на нашому каналі в передачі «Сіємо, а збирати будем». Сьогодні відзначається Європейський день мов. Щорічно 26 вересня відзначається Європейський день мов як спосіб підтримки мовного різноманіття та багатомовності кожного європейця. Свято встановлено 6 грудня 2001 року з метою надихнути жителів Європи на вивчення мов. Збереження і розвиток мов, включаючи малі, декларується як офіційна мовна політика Євросоюзу. Серед способів досягнення цього зазвичай називають вивчення більше ніж однієї іноземної мови і продовження вивчення мов у зрілому віці, повідомляє Укрінформ. У Львові встановили новий рекорд України в номінації «Найдовший весільний кортеж з автомобілів «Запорожець». 23 раритетних автівок саме стільки з'їхались до Львова горбатих запорожців. Схожий рекорд вже намагалися встановити, проте тоді їх було 18. Попередній рекорд також зареєстрували у Львові, зазначила у коментарі для журналістів представник Книги рекордів України у Львові Ольга Поліщук. Своєю чергою один із організаторів рекорду, президент автофан-клубу, розповів, що цього року до них звернулися молодята, які забажали в неординарний спосіб поїхати до шлюбу. Спочатку думали, що буде 21 автівка, але до кортеджу приєдналися запорожці із Івано-Франківська, Червонограда, Рівного і Луцька. Як інформував Західнет, 30 квітня у Львові офіційно встановили інший рекорд України – найбільшу в Україні ляльку-мотанку. Ляльку створили мисткиня Оксана Смерека-Малик та майстер народної ляльки Лариса Теріженко. Її розмір сягнув 3 метри. Не забувайте, що ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Дивіться нас завтра о цій же порі. Будьте здорові та на все добре.
Понеділок на календарі. Про головні спортивні події дня вже за мить розповім вам я, Ігор Тимків. Не перемикайте. Шовковський зіграв 300-й сухий матч в кар'єрі. Голкіпер «Динамо» Олександр Шовковський продовжує парад рекордів і ювілеїв, розпочатий ним у березні поточного року. Цього разу він провів 300-й поєдинок на офіційному рівні, в якому зумів не пропустити м'яч у свої ворота. Загальна розкладка сухих матчів легендарного голкіпера виглядає так. 255 за столичних динамівців, 44 за національну команду України, 1 за «Динамо-3». Уперше відстояти на нуль офіційний поєдинок Олександр зумів ще в 17-річному віці. Влітку 1992 року столичне «Динамо-3» стартувало у другому розіграші Кубка України на стадії 1/64 фіналу, зустрівшись із Чернігівською «Десною». Кияни виграли 2-0 із Шовковським у рамці. Львівський гросмейстер Іванчук зіграє у фінальному турнірі «Великого шолома». Українець Василь Іванчук візьме участь у фінальному турнірі престижної серії шахового «Великого шолома», що триватиме по 11 жовтня. Шість учасників у два кола визначають найсильнішого. Окрім Іванчука, участь візьмуть Магнус Карлсен, Норвегія, Вішванатан Ананд, Індія, Левон Аронян, Вірменія, Хікару Накамура, США, Франциско Вальєхо, Іспанія, інформує офіційний сайт турніру. Перше коло триватиме з 26 вересня по 1 жовтня в Сан-Паулу, Бразилія, друге з 5 по 11 жовтня в Більбао, Іспанія. Українка виграла тенісний турнір в Грузії. Українська тенісистка Леся Цуренко стала переможницею турніру ATF з призовим фондом 25 тисяч доларів, який завершився в Тбілісі. У фінальному поєдинку 22-річна українка, посіяна під першим номером, перемогла четверту ракетку турніру Реке Луци Яні з Угорщини 7-6, 6-3. Відзначу, що це вже третій титул ITF для киянки. Таким чином, наступного тижня Цуренко поверне собі звання другого номера серед представниць України. Збірна України блискуче виступила на літньому чемпіонаті світу. Українські біатлоністи показали хороший результат на чемпіонаті світу в Чехії, здобувши 5 медалей. Героями стали Валентина Семеренко та Олександр Біланенко. На рахунку Валі одне золото та одне срібло. Золоту медаль сумчанка здобула у спринті на 7,5 кілометрів з двома вогневими рубежами. Українка випередила Христину Палку з Польщі всього на 2,7 секунди. Полячка змогла реабілітуватися в гонці переслідування. Таким чином Валя стала другою, взявши срібло. Біланенко ж виборов дві срібні медалі. У спринті та у гонці переслідування Олександр програв росіянину Дмитру Ярошу. Ще одну срібну медаль наші спортсмени здобули у змішаній гонці. Валентина Семеренко, Олександр Біланенко, Андрій Дериземля та Олена Підгрушна лише 10 секунд програли збірній Росії. На Рівненщині чемпіоном Європи зі спідвею став росіянин. Фінальні змагання чемпіонату Європи зі спідвею в особистому заліку проведено 24 вересня на Рівненському мототреку, повідомив ЗІК. У змаганнях взяли участь спортсмени з Данії, Німеччини, Росії, України, Угорщини, Польщі, Швеції та Чехії.
У результаті напруженої боротьби чемпіонський титул виборов Григорій Лагута з Росії. На другому місці Томаш Гапінський з Польщі, третє місце в Алеша Дримля з Чехії. Українським спортсменам не вдалося завоювати нагороди, хоча в заповідну п'ятірку за підсумками чемпіонату українські спідвеїсти Андрій Карпов та Олександр Локтаєв потрапили. І таким було останнє спортивне повідомлення цього дня. А я дякую вам, що були з нами. Бережіть себе.
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду без опадів, атмосферний тиск 770 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 53%. Температура повітря вночі 9-10 градусів тепла, вдень 22-23 з позначкою плюс. Вітер дутиме у північно-східному напрямку 2-3 метри за секунду.